Півонія Nick Shaylor – це справжній шедевр серед квітів, який захоплює своєю красою та ніжністю. Цей сорт американської селекції. Півонія Nick Shaylor відрізняється густими махровими трояндоподібними квітами ніжно-біло-рожевого забарвлення, що робить її ідеальною для будь-якого саду чи квіткової композиції. Ця півонія відома своїми великими квітами у діаметрі, які досягають до двадцяти сантиметрів. Кущ компактний, висотою до дев'яноста сантиметрів, формує пишну крону з гарним зеленим листям, яке зберігає свою привабливість від весни і до осені. Кремово-рожеві шовковисті пелюстки утворюють ефектні трояндоподібні квіти із приємним солодким ароматом. Цей сорт відрізняється дуже пізнім терміном цвітіння, що дозволяє продовжити сезон насолоди півоніями у вашому саду. Її можна висаджувати на сонячних місцях або невеликій півтіні. Півонія Nick Shaylor підходить для зрізу. Гарно виглядає у квіткових композиціях.